Трухін запропонував поліцейському 150 тисяч доларів, щоб тихонечко уйти в лес.
Или что? Дай тихонечко я уйду. Не Я с Денисом поговорю.
Ще два депутати від «Слуг» Брагар і Юрченко, за повідомленнями ЗМІ, в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння потрапили в ДТП. Депутат-слуга Іванісов виявився гвалтівником.
Він за законом має право залишатись депутатом.
Депутата-слугу Кузьміних зловили на хабарі у півмільйона гривень.
Нардеп від «Слуг народу» Сергій Кузьміних обіцяв приватним компаніям перемоги на тендерах.
Голову комітету закордонних справ від «Слуг» Яременка журналісти зловили у залі Верховної Ради за замовленням секс-послуг. Голова Верховної Ради Стефанчук попався на оплаті за державний кошт оренди квартири у власної тещі. 2700 вагонів зерна на мільярд гривень держрезерву з'їли миші. Слуга Юрченко вимагав хабар за внесення поправок в закон. Половина ковідного фонду закатано в асфальт. Жодного апарату ШВЛ не закуплено. Захисні костюми для лікарів закупили за завищеною вдвічі ціною. Голова Запорізької ОДА Резніченко підозрюється у виділенні своїй подрузі, фітнес-тренеру, 2,3 мільярди гривень на велике будівництво в області. Заступника Офісу президента Татарова звинуватили у передачі хабаря. Депутата слугу Київради Трубіцина викрили на незаконних оборудках, які мали принести йому 1,4 мільйона у рік. Слуга Марченко була спіймана з хабарем 200 тисяч гривень за оформлення дозволу на виїзд з країни під час воєнного стану. Сотні тонн прихованої гуманітарної допомоги знайшли в Запорізькій та інших областях. Глава адміністрації Києва від «Слуг» Бабій уклав договір на 900 тисяч гривень для закупки барабанів для бомбосховищ.
Високоякісна шкіра, виробництво Данія.
При отриманні хабаря в 400 тисяч доларів затримано першого заступника міністра розвитку громад та територій Лозинського. Заступник голови фракції «Слуг» у Верховній Раді Халімон у розпал війни прикупив маєток, який оформив на підставну особу. Депутати Арістов і Тищенко під час війни засвітилися на відпочинку на Мальдівах і в Таїланді. Донька генпрокурора Костіна заявила, що хоче додому в Монако. Міністр оборони Резніков став фігурантом величезних скандалів про мільярди гривень за неотримане озброєння та завищені ціни на солдатське харчування. Керівник фракції «Слуг» Арахамія пише лист, який російський олігарх Абрамович використовує для зняття з себе західних санкцій. Керівник Держспецзв'язку Щиголь затриманий за розкрадання 62 мільйонів гривень.
Передзвонили в двері і представилися, що це працівники НАБУ. Звичайно, в мене відбувся шок, я не зрозуміла, чому, звідки, ну, але логічно, що, напевно, і логіка, може, не працювала, важко пояснити, але коли приходять такі, ну, гостями, напевно, важко назвати, Ну, щось недобре відчуло серце, і я зрозуміла, що щось не те. І от реакція, що я взяла ці кошти і почала рухатися десь в сторону там і кудись їх, ну, так як іде мова, мені навіть неприємно про це говорити, викидати їх. Це реакція організму в зв'язку з тим, що от
Що ви зробили?
з коштами викинула.